Я маю право на безпеку.
Я маю право на любов і турботу.
Я маю право на відпочинок.
Я маю право на допомогу у разі хвороби.
Я маю право на освіту.
Я маю право мріяти і вірити в себе.
Я маю право бути почутим.
Я маю право бути тим, ким я є.
Я маю право на свою думку.
Я маю право знати свої права.
Я маю право жити в щасливій сім'ї. Я маю право на повагу до себе.
Я маю право бути щасливою.
Я маю право на рівність з іншими дітьми.
Я маю право на медичну допомогу.
Я маю право бути захищеним від несправедливості.
На чисте повітря і воду.
На здорове харчування.
Я маю право на захист під час війни.
Я маю право на дружбу з дітьми інших країн.
Я маю право на доступ до інформації.
Я маю право бути захищеним в інтернеті.
Я маю право жити в мирі.